Нарешті я знаходжусь на березі річки Псел. В мене буде сплав 2 дні з рибалкою, звичайно. Зараз буду ставити палатку, качати човен і відпочивати. Я вже завтра буду намагатися ловити окуня, головня і щуку. Побачимо, яка риба буде краще клювати, таку і ловитимемо. На дворі досить холодно, передають вночі десь 10-12 градусів. Всього, а то й менше біля річки буде. Ось вийшло щойно сонце ненадовго. І зараз знову за хмари зайде. Ось так ось виглядає місце ночівлі. Палатка, спінінг я вже зібрав на завтра. Там весла валяються, залишилось тільки приготувати поїсти на завтра, тому що сьогодні я вже поїв і, в принципі, все готово. Вітер сильний поки що і дуже холодно, тому зараз буду вдягатись. І, в принципі, сьогодні робити вже нічого. Щойно підходив до води, рівень піднявся і вода достатньо прозора, і це радує. А ось і сонце сідає, як ви бачите. Все зібрано, залишилось тільки приготувати мівіну на ранок і все.